Музичний колектив Kes походить з сонячного острова Тринідад і Тобаго. Гурт грає в стилі каліпсо. Це афрокарибський музичний стиль, який з'явився на острові Тринідад і Тобаго в двадцятому столітті. Він походить від західноафриканського кайса та був популярний у п'ятдесятих роках двадцятого століття. Корінням каліпсо походить з дев'ятнадцятого століття від африканських рабів, які працювали на цукрових плантаціях. Тексти каліпсо, як правило, мають сатиричний, моралістичний або навіть соціально-критичний характер. Коментують актуальні новини та злободенні теми, які часто були присвячені важкій долі рабів острова Тринідад. Виконавці каліпсо розширювали межі свободи слова, тексти їхніх пісень передавали всі новини про життя на острові, включно з політичними. Коли англійська влада на острові посилилася, то цензура стала ретельно відстежувати слова пісень, але каліпсо продовжувала бути основним джерелом новин. Музиканти гурту Kes випустили новий альбом під назвою «Man with No Door», тобто «Людина без дверей». Це чудовий реліз з тонким середнім темпом, мангово-солодким продакшеном і маслянисто-гладким вокалом Кеса Діфенталлера, талановитого вокалісту гурту. Цей альбом був натхненний чоловіком, який буквально жив у будинку без дверей, з яким вокаліст гурту Kes познайомився, блукаючи Тринідадом і заново відкриваючи свої улюблені місця на острові. Новий альбом є проявом енергії цієї людини. Він просто живе вільно, каже музикант, коментуючи альбом. Я відчуваю себе так само у творчому плані, я людина без дверей, і я хочу створити цей світ на основі цього досвіду.